У Луцьку на вулиці Дубнівській сталася жахлива аварія. Я зараз стою біля вантажівки, яка зіткнулася із КАМАЗом. На щастя, в цій аварії ніхто не постраждав. Це справжнє диво. Ще одна вантажівка – це КАМАЗ, вона влетіла на подвір'я до людей. Хлопці, доброго дня. Скажіть, будь ласка, розкажете, що тут сталося, як то так взагалі вони не розминулися?
Таке буває.
Буває, а ви водій, чи ви так прийшли подивитися?
Ні, водій.
Ця вантажівка це ваша?
Ні, це фірма машина.
Ага, фірма машина, та.
Ну.
Трішки злякалися. Як так взагалі сталося?
Ні, ну вже, вже, вже це ще було дванадцять днів, вже скільки? Ну, вже дві з половиною години пройшло.
Трішки відійшли вже, так?
Ні, ну понятно, більше дядько той злякався, він старий дід на КАМАЗі. Ну, я їхав по правій стороні. Він виїжджав звідси, він мене не пропустив, він мав мене пропустити. Я уходив від удара як міг. І от таке вийшло, нічого не зробиш. Слава Богу, що всі живі, здорові, да і все.
Не отримали ніяких забоїв, як себе почуваєте?
Ні, нормально, все добре.
Що поліція каже?
Ну нічого, розмітку робили все, що кажуть. Він, понятно, винуватий, бо як, він не надав перевагу по головній, що я їхав, і їхав без нарушення ніякого, і на, і на фарах їхав, на всьому. І по джі пі ес ми дивилися, бо тут фірма з джі пі ес їхав п'ятдесят кілометрів в час. Тут нема порушень ніяких. Ну, з моєї сторони.
А ви місцевий чи...
Да, з Луцька.
За моєю спиною витягають КАМАЗ, який влетів на подвір'я до людей. Його витягають за допомогою спеціальної техніки. Ось бачимо, він старається виїхати, рушити з місця, аби звільнити подвір'я людей.
Ну, я сама живу.
Саме живете, та? А вам хто, сусіди подзвонили?
А, да.
Сказали, так. То, ва- то ваш паркан пошкодили чи...
Да, мій, мій особисто, я сама його робила. Вони сказали мені, що ялинку зруйнували тільки. Я приїхала і подивилась ужасну картину, ету, що зруйнували мій оцей.
І це ваш такий піднавіс такий був?
Мій навіс під мою машину. Добре, що я виїхала, тому що вчора ще я не виїжджала.
Могли і вам і машину пошкодити.
Естественно.
Ну що ж, е, КАМАЗ вже е, забрали з подвір'я, на яке він залетів. З нами поспілкувалася лише одна жінка. Е, саме її паркан було зруйновано цією автівкою. І бачимо, що зараз вже автівка вантажиться, вона на ходу, вона зможе доїхати. Е, Чоловік, це старший чоловік, він трішки наляканий. Е, Зрозуміло, що така моторошна аварія – це величезний такий стрес. Бачимо, там є та вантажівка, яка вилетіла на тротуар. З неї, бачимо, будуть, скоріш за все, звантажувати пісок, яким вона навантажена. І також будуть її відбуксирувати і вести е, кудись далі, де вона має стояти.